Подивилась я Джокера, і у мене є слова. Я хочу сформувати їх у речення і розказати про сиквел, який ніхто ніколи не хотів. Перший фільм був непоганим. У нього була тема, певний посил, непоганий актор у головній ролі, і його історія була явно розрахована на відсутність продовження. Досить самодостатньо вона закінчилась катарсисом для Артура Флека, який став Джокером, лідером протистоянь. Забута дотепер людина, яку суспільство перетворило в абсолютне натхнення для нижчого класу. Це незрозуміла, сіра ситуація, що погано, що добре, як має боротись людина, на яку всім плювати. Однією з цікавинок фільму було використання прийому ненадійного оповідача, що саме відбувається у голові Артура, а що є у реальності. До останнього цього чітко зрозуміло не було. І от такий собі середняк зібрав тонну грошей, звичайно, нам треба продовження від режисера, який зняв «Похмілля у Вегасі 2», а то, що ще гірше, «Похмілля у Вегасі 3». Як би описати другу частину? Не до деконструкція, не до мюзикл, не до історія кохання та одержимості. По-перше, абсолютно забута тема першого фільму – суспільна система у Готемі, та плювати тепер. Першу частину фільму Артур проводить у тюрмі, другу у судовій залі. І незадоволені маси тепер просто фон, який в кінці діє як просто plot device. Добре, одну тему ми абсолютно забули. Нехай, що замість цього? Як би це пом'якше сказати, притягли в сюжет за волосся Харлі Квін у виконанні Леді Гаги. І це щось. Знаєте, не завжди, якщо в тебе є співачка у касті, то вона має постійно співати. Але то Тодду Філіпсу видніше. Про музикальний аспект ми поговоримо трохи згодом. Спочатку про більш глобальні речі. Коротше, адвокат хоче довести, що у Флека дві особистості – Артур і Джокер. Тому бідного вбивцю треба визнати психічно хворим. Артуру важко у тюрмі. Сюрприз-сюрприз. Але от з'являється сонечко з обличчям Лі Квін, ще однієї пацієнтки Аркему, яка одержима Джокером. У них зав'язується токсичний роман, і ми фокусуємося на Джокері, який сам себе захищає. І я вам зараз збережу 2 години. Виявилося, що Лі постійно брехала і по факту зацікавлена була лише у Джокері. Коли Артур сказав, що є лише він, вона одразу його кинула. Сам Артур дуже самовпевнений, поки його не гвалтують у тюрмі. Так, це реально відбувається у фільмі. До того ж, ще і друга вбили. Після цього він зізнається на суді у скоєних вбивствах, тікає від вибуху, розуміє, що Лі ніколи його не любила, знову потрапляє в лікарню і там його вбиває типу справжній Джокер. Отже, що це все було таке? По-перше, це нелогічне продовження першого фільму. І точно вже не омаж на Скорсезе. Наслідки абсолютно недосліджені. Джокер ніяк не розвинутий чи розкритий. Ми знову повертаємося до Артура і маємо його деконструкцію, але тепер ми робимо це через вплив жінки на нього. Так, у тюрмі важко, але замість того, щоб навпаки дати Джокеру сил, ми повертаємось до Артура, а це ми вже бачили у першому фільмі. Ідея про дві особистості цікава, але ми вже бачили, що це зовсім не так, або точніше, не зовсім так. І виглядає просто як спроба все спростити, перекласти наслідки на особистість.
Не все має бути так просто. Харлі Квін, ну, це не Харлі в класичному сенсі слова. Так, воно одержима Джокером, і це міг би бути цікавий коментар на наше сприйняття зірок, але ні, це надто складно. Харлі кримінально не використовується в цьому фільмі достатньо. Наче додали любовну лінію, а от коханці майже весь час знаходяться не разом. Ну нехай. Десь там Артуру помахали можливістю щастя, і досить, ану назад у тюрму. Сама історія дуже проста і не має особливого сенсу, але нехай би вона була годину 30. Ні, це розкіш. Нам треба перетворити це ніщо у мюзикл. Одразу скажу, як в такому жанрі нічого поганого немає, якщо фільм знятий грамотно. Наприклад, «Чикаго», або «Кабаре», або «Мулен Руж». Тут ми трошки зробимо екскурс у більш теоретичну базу. Як правило, є два шляхи побудови мюзиклу. Перший – це умовно кабаре. Музикальні номери відбуваються, але вони існують у світі самого кіно. Тобто ми бачимо музичний номер, який бачать усі у всесвіті фільму. Це так звана diegetic музика. Інший підхід – non-diegetic. Це всесвіт, ну, скажімо, Чикаго. Музичні номери відбуваються в головах персонажів, тобто вони нереальні для світу кіно. Власне, у Чикаго тільки останній номер diegetic, але все інше вигадка. Є мюзикли, які цьому правилу не слідують, наприклад, «Лак для волосся» або «Мулен Руж», «Мама Мія». І навіть так це може працювати, якщо фільм дуже стилізований, як «Мулен Руж». Але частіше режисеру просто плювати. Звідти і з'являється велика кількість мюзиклів, які не досягають ніякого успіху. У випадку Джокера режисеру теж плювати. Внутрішня логіка існування музичних номерів відсутня взагалі. Дещо відбувається у голові Джокера, а щось, скоріше за все, у реальному світі, бо часто різниця у стилізації відсутня. Те, що потенційно відбувається в голові у Джокера, може бути знято максимально нудно на реальній локації. Але водночас, коли Джокер співає у прямому ефірі, і це знято як музичний номер, насправді це правда, бо його бачить Харлі по телевізору. Ті номери, які стилізовані, нічого цікавого та нового не відкривають, ніякого екстра інсайту чи прихованих емоцій. З іншого боку, реальний спів дуже і дуже бездарний. Не тому, що вони погано співають. Ні. А тому, що це якесь дивне співоче слово, яке так розтягує хронометраж. Коротше, музична частина відстій. І це я кажу, маючи повагу до жанру. Але Тодду Філіпсу явно некомфортно в ньому. Коротше, що ж ми маємо на виході? Розфокусований фільм без ідеї, сенсу, теми та й власно нормально структурованої оповіді. Емоційні моменти дуже перформативні, а музичні номери нецікаві. Актори м'яса для нормального перформансу так і не отримали. А кінець – це щось. Ось вам справжній Джокер, який навіть не надихався Артуром, і при цьому він Флека вбиває. Навіть не знаю. Давайте просто спробуємо зробити вигляд, що цього фільму просто не існує.